Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Дивіться, про що читаю. Це Римлянам, восьмий розділ, останній вірш. Написано: «Любов Божа, яка у Христі Ісусі». Божа любов, вона виявляється через Христа. Вона у Христі, в Його жертовності, в Його посвяті, в Його відданості, коли Він віддає себе за гріхи наші, щоб нас спасти. Тому любов Божа, її видно, от просто видно. І Бог, написано, Він доводить свою любов. Бог доводить свою любов тим, що Христос помер за нас, грішників. Бог показує, як глибоко Він нас любить. І це можна побачити через Ісуса Христа. Ще раз, Бог показує, як безмежно і як глибоко Він нас любить. І це видно через жертву, через смерть, через воскресіння, через посвяту, через служіння Ісуса Христа для кожного із нас. Тому Божу любов, її видно, вона має дії, вона сьогодні спасає нас, Божа любов через благодать, яку ми прийняли в Ісусі Христі. І ось ми тут читаємо, що ми можемо перемагати якісь речі в своєму житті через того, хто возлюбив нас. Бог возлюбив нас, і Його любов, Дух Святий і Боже забезпечення, все це дає нам можливість перемагати ті виклики, які ми маємо в своєму житті. Також ми бачимо тут, що написано, що Бог нас виправдовує, Він заступається за святих, за тебе, за нас заступається Бог. І в тридцять п'ятому вірші написано, хто відлучить нас від любові Христової. Там перелічуються різні негаразди, негаразди, різні виклики. І є питання, хто відлучить нас від любові? І відповідь – ніхто і ніщо. Але ми можемо відмовитись від цієї любові. Ми можемо її не прийняти. Ми можемо полюбити світ і гріх більше, ніж Бога і Божу любов. І коли ми вибираємо світ і гріх, ми відвертаємось від Божої любові і йдемо в те місце і в ті цінності, які ми полюбили. Тому в цей сьогодні непростий час для кожного з нас, час війни, час викликів, час боротьби, я закликаю всіх нас Вибрати Ісуса, любити Ісуса і йти, і перемагати Його любов'ю. Амінь.